Свята Євангелія від Івана. В Ісуса ніколи не розходились слова із ділом. Він говорить: «Я воскресіння і життя». І в підтвердження цього Він воскрешає Лазаря. Цим самим дає чудову обітницю нам, хто живе Ісусом Христом і вірить в Нього, матиме вічне життя. Був же хворий один Лазар у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш?» Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цьогосвітнє, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув, то він, Господи, видужає». Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: Умер Лазар. І я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви, та ходімо до нього. Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: Ходімо й ми, щоб із ним повмирати. Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з 15. І багато з юдеїв до Марти і Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти Його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: Воскресне твій брат. Відказує Марта йому: Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе, та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла. Та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: Учитель тут, і він кличе тебе. А та, як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не ввійшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі і її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала й побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: Де його ви поклали?
Говорять йому: Іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: Дивись, як кохав він його. А з них дехто сказали: Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: Відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя. А Ісус ізвів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув, та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І, промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди! І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив.